Ромчик та чарівні гвинтики. У маленькому селі, де завжди пахло свіжим хлібом та трохи бензином, жив собі хлопчик Ромчик. Йому було 5 років, і він дуже любив спостерігати за тим, як дорослі щось майструють. Найбільше Ромчика приваблювала майстерня дядька Толі. Дядько Толя був добрим чоловіком похилого віку, який постійно ремонтував бензинові генератори. З його майстерні завжди долинав звук інструментів і запах мастила. Одного сонячного ранку Ромчик наважився зайти до майстерні. Дядько Толя сидів за столом, оточений безліччю деталей. "Привіт, Ромчику", – посміхнувся він. "Що привело тебе до мого королівства гвинтиків?" Ромчик підійшов ближче. "Дядько Толя, а що це ви робите?" – запитав він, показуючи на великий, розібраний генератор. "Я намагаюся змусити його знову гудіти, як бджілка", – відповів дядько Толя. "Можна я допоможу?" – з надією запитав Ромчик. Дядько Толя подумав і простягнув йому маленьку щіточку. "Ось, можеш почистити ці гвинтики від пилу. Це дуже важлива робота." Ромчик старанно чистив кожен гвинтик, уявляючи, як вони з дядьком Толею рятують світ від темряви. Він відчував себе справжнім помічником. Через деякий час дядько Толя зітхнув. "Ох, здається, мені не вистачає однієї маленької деталі. Я забув, куди її поклав." Він почав шукати серед своїх інструментів. Ромчик, який уважно спостерігав за всім, раптом побачив щось блискуче під верстаком. "Дядько Толя, ось вона!" – вигукнув він, показуючи на маленьку блискучу деталь. Дядько Толя зрадів. "Молодець, Ромчику, ти справжній детектив. Без цієї деталі генератор би не запрацював." Він обережно вставив її на місце. І ось після кількох обертів генератор загарчав, а потім запрацював рівно і спокійно. Ромчик і дядько Толя радісно посміхнулися один одному. Ромчик зрозумів, що навіть найменша допомога може бути дуже важливою, а справжні пригоди – це не лише пошуки чарівних квітів, а й спільна праця з добрими друзями.